Не тікайте, не тікайте. Ви будете двоє капітани. Ти будеш капітан хлопців, ти будеш дівчат, відповідно. І так, знаходимо 8 хлопців і 8 дівчат. Ти дівчат, ти хлопців шукаєш колегу, ти собі подруг шукай. Буде зараз дуже серйозний конкурс. Ну що, всідаємося, хлопці повтікали. Давай, туди, туди. 8 чоловік. 8. Так, є 2.
Ще два треба.
Дівчатка. Все. Стали в шеренгу. Бігом, бігом. Бігом, бо нема кому, нема кому край боронити, дивись.
Гріхом, я тобі кажу. Час сів сіла, ходи! Час сів сіла, ходи, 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 ходи. З ким я сі домовляв?
Ну що?
Ти що? Про що ти говориш? Ото молодці, ото я. Ну що? Ну. Дивіться. У нашому молодому колеги є для вас файний сюрприз.
Так, є 8. Раз, два, чотири, вісім, де? Нема.
Брешуть, то все брешуть.
Тут є 4, і ще капітан 5, капітан то є 5. Ще трьох. Ще трьох. Ні, молодий не піде тут, не тут. Ні, молодий буде спостерігати за цим всім.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
О, дивися, є дві.
Є дві козачки. А куди, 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 куди? Я за тобою йду, не бійся, не тікай. Іди сюди.
Зараз.
Є-йо-йо-йо-йо-йо. І що я не женюся, ходи. Я сі не женю. Як сі буду женити, то тебе запрошу на весілля, не переживай. Вставай, о, десь. То дуже файно. О!
Ога. Так.
Не махнуй.
Є 8 у вас. Раз, два, три, чотири. Дівчата 8 є. Хлопці, що є?
Батяри, де ви пропали?
Де ви? Ти що сів? Ану вставай. Давай, давай! Буде ще! Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Вася каже, що він не робить.
Ще двох. Ще двох. Міша, ходи, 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 нічого страшного. Ходи, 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 ходи.
Дивися, аж двоє прийшло.
Ходи, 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 йой! Що си стидаєш?
Все, є 8. Все, є 8. Дивіться, станьте трошки так далі. Станьте трошки так далі, там, так далі. Чуть-чуть. Кришку. Кришку. Ще, ще, ще. Ще, ще. Показую, що треба робити. Ще, ще, суньтеся, не бійте далі, далі. Ви так туди тікаєте, тепер не хочете посунути. Є 8, мусить бути 8. Посуньтеся ще. Станьте, так, дивись. Чоловіче, стань тут во.
Раз, два, п'ять, шість, сім.
Тут во. І ви всі підходите сюди. Рівняйтеся. Ви не міщаєте, міщете. Ви ставайте сюди, трошки по шапці, ви побігали.
Побігли?
Зараз порахуємо.
Іди сюди, іди сюди.
Ще одну дівчину. Ще одну. І так, дивіться, що мається робити.
Назарко, я привів ту дівчину.
Є добре.
Є.
Клади її в стрій.
Давай, давай.
Дивіться. Маємо такі пантальони, труси.
Висвітлі файно.
Ваша задача. Натягаємо труси.
Дано, дано.
Ото він показує, як то треба робити файно. Ви дивіться і запам'ятовуйте.
Натягаємо.
Видите, отак має бути.
Біжимо до тазика. Клади шарик поки що. Біжимо до тазика, сідаємо, пробиваємо шарик, тоді встаємо, біжимо, передаємо естафету другу.
Я можу пробити цю Ми на перший поверх.
Всі зрозуміли?
Там міземи не давай.
Будете всі. Хто виграє?
Всі будете.
Так, тримай.
Артур, ти починаєш?
Можете вже приміряти, одягнути. Ну, хлопці у нас трошки більше.
Так не чесно. Хлопці вас тепер попустили, а то нічого. Давайте.
Прес на козацькому столі чекає.
Там все є, повірте.
Ну то зараз дамо ми прес, зараз ми вам придумаємо прес. Прес буде. І так. Готові? Стоп, стоп, стоп. Так, а ну команди виведуть у шерензі.
Шеренгу.
Шерензі.
Тако, тако, дівки, а ну тако станьте в шеренгу. То всі тако станьте, всі білі.
Видно, що ви у війську не служили.
Ні, не так, та не так, отак, отак, ото так буде добре.
Так, станьте в шеренгу.
Так, ти.
Одна за одну, гусачком. Та як то причастя.
Ото молодці.
І так, 3, 4, поїхали! О, підтримуємо оплесками, дивись, оце! Ага, давай, давай, це все, є! І тут! Ага, є!
Я!
Передавай, давай, бігом! Ой! Хлопці, не спіть, дівчата, ніжки, ви не допомагайте! Ага, є! І пішов!
Дівчата, я у вас вірю, ну! Я! Давай! Та куди, що ти робиш, йопта, мати? Так десь ти так розганяй.
Давай, ти сі влізеш тут сюди!
Оп! Тазик тріс. О, шарик теж. Давай! О, молодець! Як ти луснула! Давай! Бігом! Давай, клади, клади.
Хлопці, давайте, не підводьте мене! Пішла жара по пукани яйці.
Та не прости, то золоті напевно. Давай!
Ага.
Давай!
Є!
Ну, все, все, все.
Є у нас переможці. Хлопці, ви спутані! Ви спутані, ви не годні труси убрати!
То не ті труси!
У вас у войско так! Молодий де? Молодий! Та як ти в воєнній частині робиш, забрати всіх сюди. Забрати, навчитися убирати за 15 секунд. Не за 45, за 15.
Поки за не горить, не так це вдівай.
Забирайте, забирайте це таралайство.
Ці тазики.
Зараз зробіть такий полукружок, ми будемо показувати вам мініатюрки ще. Давайте.